До нашої загальної мережі велосипедних маршрутів додаємо ще один маршрут, власне, який зараз прокладається від Львова до Домажир. Це достатньо відомий, такий популярний серед львів'ян зоопритулок. Тобто, відверто кажучи, ми порахували, що не обов'язково приїздити туди машиною, можна буде туди приїжджати тепер сім'ями і велосипедами. Ми зорієнтовані на те, що цей маршрут може стати дуже популярним саме для сімей.
Я приїхала з Тернополя, дізналася про події через Фейсбук і дуже зацікавилася. І сподіваюся, що отримую насолоду від поїздки.
Настрій у нас бойовий, так що ми готові їхати хоч в град.
П'ятихвилинна готовність тоді і вирушаємо.
Дуже щаслива, що ми все-таки взяли участь, що ми не здалися. Хоч і дощова погода, але настрій, емоції, вони переповнюють. Дуже щаслива і, напевно, будемо пробувати ще і ще брати участь в подібних таких подіях.
Я дуже задоволений тим маршрутом. Він цікавий тим, що він складається з велодоріжки, він складається з автомобільної дороги, яка дуже не завантажена машинами, і такої просілкової дороги, яка йде полем. Він мальовничий, дуже гарні краєвиди є.
Маршрут є сам нескладний, це 26 кілометрів від Високого замку, звідки розпочинається Розточчя. Якщо говорити про протяжність його далі, то він планується йти до пункту пропуску Рава-Руська-Гребени. В рамках проекту «Рове Лове Розточчя разом попри кордони». Це програма транскордонного співробітництва, яка передбачає, власне, ознакування туристичного шляху близько 160 кілометрів по території Львівської області і по території Польщі близько 180 кілометрів.
Взагалі-то Івано-Франківська територіальна громада, напевно, одна із громад в Яворівському районі, яка має дуже великий туристичний потенціал. Власне, якраз ми зараз і знаходимося у ведмежому притулку, який є таким центром, я вже називаю його туризму, який в нас є в нашій громаді.